Всем привет, дорогие друзья, с вами ZenPlay, и мы сегодня будем открывать яйца ниндзя и будем пытаться вибити питомца за 001. Погнали. Так, ну я надіюсь, що зараз випаде, прям буде топово, якщо зразу випаде зараз прям. Зараз, ну, шанс дуже маленький, що це випаде, прям все, що я думаю зараз. Ну, може, зараз випаде. Давайте я розіграю цих питомців на лайк і підписочку. І поділитись треба буде з другом, і я розіграю ці всі питомці, які мені випадуть. Я ці всі прям питомці розіграю. Які мені повипадають, я всі питомці розіграю. Прям всі питомці, які мені випадуть. Ну, тут епічний випадає за 63%. Ну, 63%, що випаде мені. От. Вже під 5% випало. Інтересно, випаде 0,5 чи не випаде 0,5, інтересно. Ну, може, випаде. Ну, я думаю, що мусить випасти. Ну, поки що має. І ще 140 ніндзя яєць. Так. І, ну, в принципі, ще відкривати дуже довго. А випадати не дуже так і хочеться прям. Ну, я питаюсь зараз що то вибить, но не все прям хоче так випадатись. Так. Так. Ну, ще поки що випадає таке собі прям. Ні, ну питомець за 0,0 за 5% випав. А от за 0,05 вже не хоче. Є ще 0,01, но там Unreal щось вибити. Ну і, в принципі, постаратись. Зараз можна його вибити, но там 1%. Ну як один? Менше 1% вообще. 0,01%. І може і не випаде навіть, а може випаде, я не знаю. Конечно, я буду надіятися, що зараз випаде мені цей питомець за 4500 X.
І <clears throat> ну, поки що надіюся, що випаде. Якщо не випаде, то буде друга серія відкривання яєць ніндзя. Ну, якщо завтра ще не заберу, то це событие. Ні, ну, а якщо заберу це событие, то будемо відкривати нове событие. І в принципі, якщо буде десь підписчиків так плюс-мінус 50, то я розіграю 50. Ні, давайте. Давайте я розіграю. В принципі, 250. О, давайте 250 я розіграю. 250 оцих. Ну, за це событие 250 у нас виходить питомців. 250 питомців я розіграю за лайк і підписку на мене. 200, 250 питомців я розіграю серед вас. Ну, хто поставить лайк і підпишеться. І хтось зможе отримати. Омега випав. Опа, нам зараз везе. І тільки 100 відкрили, але вже омега випала. Надіюсь, що нам зараз випаде 001. Но шанс дуже малий, дуже прям. Ну і хто-то може забрати зараз, хто-то зможе забрати в нас 250 питомців за лайк і підписку, і ще треба буде поділитись з другом. І хтось зможе забрати 250 питомців. У мене там інвентар вроде на. А я не помню вроде. Ну, якийсь зробився баг тут прям на інвентар в питомцях. Ну, зараз можу вам показати. Тут дуже сильний якийсь баг стався. У мене зараз 900, а максимально у мене може тільки бути 70. От тут прямо зараз вам покажу. От, от. У мене 900, а має бути 70. Типа, це якийсь баг чи що, може, його потім пофіксять, но. Я не знаю, може, і це не баг. Може, розробники так і зробили, щоб було просто так. Ну, зараз нам не важно, нам треба вибити питомця на 4500X. На 4500X. І, ну, в принципі, там шанс дуже малий прям шанс. Ну, вибити возможно. Но шанс малий, дуже малий. Ну, я надію, як вона вже випала омега, то.
То, в принципі, може і випасти за 0,01%. Що там омега 0,005%, а тут 0,01%. Це, як би сказати, нереально вибити далі. Бо там тільки один нолік, типа 0,5, а тут 0,05. Типа, получається, що як? Що вроді тамка не 0,5, а 0,50, а там 0,01 на цього крутого питомця. На омегу вроді 0,050, а на крутого, на самого крутого за 4500, там вроді получається 0,01. Значить, получається на омегу шанс 0,50%. Ну це теж багато, ну як сказати. Ну, шанс вибити його прям. Ну, тут сейчас Ниндзя Йети випадає. Міфічний. І хтось може з вас забрати питомця за. Ну, може хтось забрати 250 питомців. Ну, я серед вас усіх розіграю, хто поставить лайк і підпишеться. І я розіграю 250 питомців. Ну, прям 250 питомців можу розіграти легендарних, епічних. Можу вам ну, розіграти можу великих питомців, типа з'єднаних, ну, легендарних з'єднаних там. Попробувати би міфічних. Ну, міфічних я може вам тільки зможу 10 зробити. Бо в мене вроді самого там тільки 10 питомців таких, чи не пам'ятаю, но щоб отримати цих 250 питомців, з кожного нужно по лайку і підписці на це відео. Ну, треба лайк на це відео і підписку. І хтось з вас, ну і напишіть в коментарі, хто це все зробив. І я буду по коментарях, ну, буду по коментарях, типа, вас. Ну, по коментарях буду вам казати, хто виграв. Ну, по коментарях, але успійте, бо у нас тільки лишається 250 питомців. Якщо вже буде ліміт підвищен, то, ну, то вже все, то типа вже максимально вже питомців розіграно. Но може завтра я розіграю ще більше питомців і може вже будемо відкривати новий пас. А може завтра нове відео вже вийде, але може не по Roblox.
Но може вийде у нас і по. Вроде, може, у нас вийде, короче, по симуляції Токійський гуль. Може, у нас вийде ця симуляція, може, завтра ми пограємо в токійського гуля. Ну, конечно, там нічого робити не можеш, там просто. Ну, ребята, я вам не буду спойлерить, потом завтра все увидите. Так. А зараз ми вже далі довідкривали ці всі яйцо ніндзя. Так що зараз ми відкриваємо до кінця, прям до кінця зараз. Ну, в принципі, завтра ще має вийти нове відео, десь в 16, десь в 5, в 4 годині може вийде нове відео про токійського гуля. Ну, в принципі, про токійського гуля вийде десь у 16. 16, десь 4 година, десь вийде так. 19. Ні. Давайте тоді у 4 годині в нас вийде нове відео про токійського гуля. Якщо на цьому відео буде хоча б 5 лайків і 2 підписчика. Ну і, в принципі, можете поділитись відео з друзями своїми цим відео. Ну і, в принципі, якщо на цьому відео буде десь 2-3 лайка, то вийде нова серія про токійського гуля. І, в принципі, ми будемо то знімати. Ну там, в принципі, все прям дуже. Ну, прям, може завтра буде і не про токійського гуля. Може, завтра буде якась інакша симуляція в Роблоксі, но може і буде, ну, з 50 на 50. Може, завтра буде нова серія про токійського гуля, а може, буде нова серія, типу про інше щось. Ну, може, буде завтра про токійського гуля, бо, в принципі, знімати, а хоча, ну, в принципі, може бути про токійського гуля або і про. Ну, спойлерить не буду, там завтра увидите, про що буде. І попробую зробити це все так. Так, і нам нічого не таке дороге не випало. Так, ну, в принципі, питомців у мене майже 1000. От оці всі питомці, вони будуть розігруватись. Так само, як оці теж будуть розігруватись. Ну, їх по 15. І самі прям дорогі будуть розігруватися в нас. Їх десь штук вроде 400. От оці фіолетові. Там в них 446. І ці всі питомці будуть розігруватись серед вас усіх, хто поставить лайк і підпишеться на цей канал. Ребята, всем пока, дорогие друзья.